Ой, багато таких речей, підклади. І продовжують. Так це рідня по крові жах. Люди добрі. Найгірші вороги, знайте, найгірші покидьки — це кровні родичі. Якщо хто не знав, знайте, це непримиримі вороги. Розумієте? Вони будуть тільки ждать, щоб ви десь на чомусь прокололися, щоб нанести вам удар. Вони просто мечтають, щоб утопити когось, ну, в смысле, кровного свого, як вони вважають, врага, у ложки води. Так що будьте з ними обережні. І навіть коли ви хтось у когось є враг кровний, і ви з ними помиритеся, то я даю вам совет. Ніколи з ними не майте ніяких ділов, ніколи їх не приглашайте в хати, ніколи їх не угощайте, не зустрічайтеся з ними в кафе, не розпивайте кофе, чай, тим більше спиртні напитки. Иначе це все вам вийде боком. Кровні вороги непримиримі. Повірте мені із моєї практики. І не тільки з моєї практики, а й з людей, скільки я перебачив проблем із кровними ворогами. А перебачив я їх на людях дуже-дуже багато. Повірте мені з моєї практики, у мене дуже велика практика. Будьте обережні з кровними ворогами. На це существують обереги від кровних ворогів, существують обряди, як убрати їхню злость, розумієте? Як поставити це все, щоб вони більше не робили вам зла. Розумієте? Зверніться до спеціаліста в цих вопросах, і вам або самі поможуть, або нададуть вам гарну наставу, по якій ви собі поможете і будете допомагати все життя собі.